Друзі, всім привіт! Сьогодні я копаю на ось такому хутору. Ось, як бачите, заросший огород ось такий. Буду по ньому ходити. Прилад я, як завжди, квазар арм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім приємного перегляду. Ось, друзі, пройшовся і був сигнальчик. дев'ятнадцять, двадцять два. І це у нас випадає монетка. Випадає монетка. Так. Це у нас одна копійка, напевно. Зараз почищу і вам покажу. На жаль, друзі, рік поки що не видно. Ось така перша знахідка. Ось, друзі, перейшов на інше місце. В мене був ось такий сигнал. Думав, що фольга, но ні. І це у нас випала монетка. Я вже ось відкрив грудочку. Випала ось така монетка. Це у нас двадцять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ось така монетка. Йдемо далі. Ось, друзі, слідча знахідка. Думав, що це пробка, но ні, друзі. Це у нас ось випала монетка. Напевно, п'ять копійок. Дивіться, яка вона яскрава. Дуже в гарному стані. Погляньте, який п'ятачок. В дуже гарному стані. Коцнув я ось трішки її. Ось такий гарний п'ятачок. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Супер. Ось така монетка. Перейшов, друзі, ось на таке поле. Був сигнал і випала знахідка. Спочатку я подумав, що це якийсь шмурдяк, але ні, друзі. Це якась погнута накладочка. Зараз, друзі, почищу і попробую розігнути. Ось така якась знахідка. Ось, друзі, вирівняв трішки, почистив. Це у нас, друзі, алюміній. Не зрозуміло, друзі, чи це накладочка, чи що воно.
З іншої сторони ось таке. Ось така, друзі, знахідка. Пішов другий день копу, ось хожу біля ось такої старої заброшки. І в мене був сигнал. шістдесят один, шістдесят два. І це у нас, друзі, випадає монеточка. Це у нас випадає монеточка. Так. Це у нас десять копійок. А, це, друзі, ходячка. Це, друзі, п'ятдесят копійок. Ходячка. Якось отак. Ось тут була та ходячка п'ятдесят копійок. Трішки відійшов, копнув. Ось такий сигнал. п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім. Думав, пробка, друзі, но ні, це у нас монетка. Це у нас монетка. Радянська. три копійки п'ятдесят шостого року. Ось така монетка. Слідуюча знахідка. Це у нас ходячка. двадцять п'ять копійок. Зараз глянемо, який рік. дві тисячі восьмий рік. А, п'ятдесят копійок, друзі, помилився. Ось така монетка. Ось, друзі, я прийшов ось такий лісок. Був сигнал. І це у нас монетка. Вся закиша. Це у нас дві копійки чи десять. А це у нас, друзі, дві копійки.
Зараз гляну, який рік. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Ось така монетка. Ось там, друзі, була та монетка. Пройшовся, сигнальчик. Подумав, що фольга. двадцять чотири, двадцять три. Ну ні, це у нас монетка. Почти що лежала на самому верху. Це у нас двадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ось така монетка в гарному стані. Ось, друзі, цей сигнал, ця монетка де була. Ось тут рядом був ще один сигнал. Це ще одна монетка. шістнадцять, двадцять чотири, двадцять три. Напевно, це знову у нас двадцять копійок. Будемо копати онлайн коп. Викопав десь тут. Поки що не можу знайти. Десь ось тут. Може, десь випала. Ось в руці і ось, друзі. Нарешті знайшов. Так, друзі, як я й казав, це у нас теж двадцять копійок. Так, зараз глянемо, який рік. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Ось така міні-розсипуха з двох монеток. Ось піднявся трішки наверх. Був сигнальчик і випадає монетка. Випала монетка. Так, це у нас, друзі, знову двадцять копійок. Ну вже рамочник.
тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Ось така монетка. Добре, друзі, будемо закінчувати наш коп. Зустрінемося на огляду знахідок. І по знахідкам. На жаль, не знайшов я ні одного царька на тому заброшеному хуторі. Надіявся, що знайду якогось там хрестика чи білончика, чи щось таке стареньке, ну ні. Цей коп більше по монеткам. По знахідкам це у нас ось така накладочка, чи що вона, друзі? Хто знає, що це, друзі, напишіть в коментарях. По бокам ось такі отвіри. Дві ходячки по п'ятдесят копійок. На цьому копі дуже багато двадцяток попадалось. Це у нас двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок шостого року. В гарному стані. Ще двадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ще двадцять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. І ще двадцять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Дві копійочки тисяча дев'ятсот сімдесятого року в гарному стані. Одна копійка тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Щось на цьому копові мені багато попадається сімдесяті роки. І самі цікавенькі знахідки це у нас ранні совєтики. три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. І п'ять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Трішки вони погнуті. Ну так, гарна монетка. І коцнув трішки я її. Ось такий, друзі, вдалий коп по монеткам. Кому сподобався коп, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі.